Чому варто купити СПА-басейн перед зимою? Е, Що може бути краще за теплу зустріч із зимою просто у вашому дворі? Уявіть тільки, за вікном мороз, холодний вітер, а ви поринаєте у комфорт вашого особистого СПА-басейну е, з гарячою водою під сорок градусів Цельсія. Ви відчуваєте тепло, розслабленість і повний релакс навіть у найсуворішу зимову погоду. Доведено, що родини, які мають власний СПА-басейн, проводять значно більше часу на свіжому повітрі саме взимку. Це чудова альтернатива проведенню часу вдома біля телевізора чи комп'ютера. Е, Діти і дорослі активно відпочивають, зміцнюють здоров'я і дарують собі незабутні моменти разом. Багато хто сумнівається, чи варто купляти СПА-басейн саме перед зимою. Але власники СПА-басейнів вже переконалися, зимові вечори в гарячій воді – це справжня казкова традиція для всієї родини. А поміркуйте самі, немає нічого кращого після напруженого дня, ніж опинитися в теплій воді просто на своєму подвір'ї. Мрієте про унікальний відпочинок? Саме зимова пора дасть вам неповторні емоції, яких ви ніколи не забудете. Готові змінити свої вечори назавжди? Компанія SpaGalaxy в Україні пропонує найкращі СПА-басейни, щоб ви насолоджувалися взимку комфортом і теплом. Телефонуйте вже сьогодні і підписуйтесь на нашу сторінку, щоб дізнатися ще більше про нові можливості вашого зимового релаксу.